Так, що ми сьогодні зробили? В общем, думали зразу взяти навоз, гній, перегній. І навозик, возик стоїть. І, короче, розкидати трохи його. Возиків 5. Короче, пішов туди, воно таке злежане, що, в общем, не вийшло. Мені цей заказав трактор. Приїде з ковшом, набере пару ковшів наперед. І все, і буде нормально. Розкине, я тоді вже розкидаю. Так, що зробив сьогодні? Зробив, зробив. В общем, це у нас дерева тут пішли. Це я відділив, з понеділка будуть орати. Це я відділив отак, щоб плугом деревця наші не зачепив. В общем, отак, отак, ось деревце. Вон. Отак обробив його все. Оце скопав під чесник, цибуля. Далі воно тут переоре і досадиться вона далі. І пересадив ось клубничку. Зараз ще одну пересажу. То, в принципі, дві можна, вона ось. І ця пішла вже свіженька, молоденька. Так що зараз там досажу. І, наверное, піду. А, вставив вікна в літній кухні. Позакручував шурупами. Поїду в магазин по замазку, щоб не дуло. Не дуло вікна. І, наверное, пісочком займусь. Надо сантехніку в коридорчику закидати. Думаю, наверное, переходить буду не в літній кухні на зиму, бо там газулькою дуже бере багато. Газом. Наверное, перебазируюсь в коридорчик, перенесу плитку та холодильник. То буде все там воно. Оце такий краєвидик у нас. Річка добавилась, то зовсім була почти пересохла, це вже пішла там і через мост дерев'яний далі. Позавчора був, грибів не було у лісі. Був. Такі діла. Йдемо далі працювати. Так, в общем, що нам сьогодні наробили? От така от штучка. О. Шість кучок. Шість кучок, в общем, останеться тільки порозкидати. І сюди треба буде трохи набрати на часник і цибулю. І сюди. Так що, в общем, Стоимость 200 гривень. Шість цих привіз, так що я б тут день би вмирав і не зробив би його, а тут 200 гривень. Так що все. Вівторок ранок, в общем, яке 22, наверное, сьогодні жовтня. Так, приморозки. Травичка пришерхла. На лінолеумі води трохи було, підмерзла. Ось клубничка. Травичка. Так що потихеньку починається зима. Так, оце я вчора розкидав. Оце тут три кучі. Тут півтори. І осталось півтори. Там. І я думаю, вже скоро будуть орати. Мені головне, щоб не сьогодні, щоб я вспів докидати. Так що річечка наша, лісок. Грибів, мабуть, в цьому году не буде. На тій неділі ходили. Грибів не було, навіть мухоморів. Такі діла. Так, ну що, вечір після роботи. У нас докидано все. В общем, ну, як все, не все, конечно, де я планую грядку садити. Тобто там далі я не кидав, там, якщо я і садитиму щось, то це будуть гарбузи або якісь кабачки. Ну, це якщо буде якась птиця, наприклад. А так, в общем, під огород, під картошку. Все чудово. Одна у нас тут штучка, де я тоді обкопав. Отут ось. Отут треба буде підвести, взяти сусідки ще трохи. Та возиком якось буквально відер 5-7 хоча б трохи сюди підкидати між деревами, щоб посадити чи цибулю, чи моркву, чи що. Коротше, типа таке. Що у нас ще, які плани? Якщо все нормально в суботу, то поїдемо, купимо профнастил на забор. Оце на цю лінію. Тому що зимою тут дуже дують вітри сильні і сніги. В общем, вікон не буде видно, так що забор обов'язково треба до зими. Профнастил і профільну трубу. Отут зробимо оце. І не знаю, як воно, подивимося, може, ще й купимо профнастил і профіль на беседку. Стовпчики є. В общем, В общем, такі якісь діла це. Трохи перегною набрав сухого, щоб це трошки під дерева підсипати, підживити на зиму. Дощик піде трохи, впитається. В общем, по чуть-чуть, по пару жменек. В общем, така ось у нас петрушечка. Така вже трошки в'яне. Чи вірніше сохне, ну, в принципі, можна ще рвати. Хороша. Це наша компостна яма. Ну, таке, в принципі. Це базилік. Трошки витрусили сімена. Пахне капець. Все.